Катя, здрасте. Всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні у нас буде цікаве відео, яке повинно вам сподобатись. Поїхали! Катя, тебе видно. Я сьогодні поїду в місто до майстра в тату-салон. І мені вставлять назад сюди гвоздика. Коротше, повинно бути цікаво. Але спочатку мені потрібно відбути 4 уроки, щоб поїхати в місто. Тому ви будете зі мною. 10:29 урок. Ну, 30. Що?
Всем привет!
Це Ютуб. Влог.
Привет. Да. Підписуйтесь, короче, на мою сторінку в ТикТоці.
Дасиш ссылку.
Хорошо, я скину тобі, да.
Нарешті обід. Ну а як же не так, після обіду фізкультура, але я з неї звільнена. У нас зараз фізкультура, але так як я звільнена з фізкультури, я попросилась вийти і зазняти для вас цей кадр. Що я хотіла сказати? Через те, що на дворі дощ, ми поїдемо не після четвертого уроку, а після шостого. Поки що я буду всі ті 6 уроків в школі знімати кадри для вас. Я вже вдома, вже зібрана, вже все. Вже виходимо. Не є Олег.
Трошки вище гортай. Там поняла? Ще, ще, ще. Оце вона видала. Оце я таку хотіла написати гру, але вони, походу, вона видала, але вона хотіла, поняла, на вивести, да.
Тут ми перевіряємо, чи не заріс у мене прокол, бо ні майстер, ні я не хотіли робити все заново. Після того, як ми все перевірили, ми розширяємо його, вставляємо меншу паличку та закручуємо прикрасу. Ось така краса у нас вийшла. Потім я зайшла ще в Копієчку, потім в Аврору, сходила з мамою за продуктами, але все не знімала, тому що відео вийшло дуже довгим. Ми вирішили ще з батьками пройтися і випити гарячого шоколаду. Ну а батьки, звичайно, кави.
Як ви бачите, я уже вдома, тому прощаюся з вами. Дякую за перегляд.